Оце жаримо бульбочку, але для початку нам треба привезти цю буржуйку. То капець, блін. Ми, коротше, їдемо з Максимом, їдемо, нам під колеса вибігає лисиця, це просто ужас. Ми, коротше, беремо патика, злазимо бігом з мотоциклу і хуяримо її з всіх сторон.
Да.
Подивіться на о, вона.
Ой.
І, і трошки гапила.
Короче, е, і все. Вікич, ухо, охота удалась, правда?
Да.
Ох, такі от діла. Оце так їдемо за буржуйкою. Да.
Ну, бідна, звісно, я й не хотів, але вона мені сама під колеса випала мені.
<laughs> Ей.
Погнали далі.
Давай, Вікич, давай, Гаррі! Давай, фест, давай, Гаррі! О, курва! <laughs> Вікич, давай, фест, давай, Гаррі!
О, курва!
Я спердолю! О! Що така дорога до нашої буржуйки?
Я не знаю, що це в лісі таке, але поки ми доїхали до буржуйки, ми знайшли з Максимом лисицю та дохлого яструба.
О.
Подивіться. Упала довбана буржуйка, подерла нам сідушку.
Ай!
Ех, диви, як рукавицю мені порва.
То, ото пору.
А, сечка.
Ай! Шрам є, то капець.
Е.
Коротше, не вдержали. Упала, родимая. Ай. Коротше, знаєте, люди, ми все-таки не зможемо поїхати з цією буржуйкою на мотоциклі.
Ми будемо нормально.
Ми, коротше, я тримаю буржуйку, щоб воно не перед цим не перехилялось. Валік газує мотоциклом, і ми так разом йдемо з мотоциклом. Ну то капець.
Ми, коротше, ніяк не поїдемо.
Ну, але як ти, Вікіч, казав, заради такого трофею.
І пішки не важко пройтись.
Да, це то да. Даже мотоцикла заводити не будемо. Будемо такого пхать мотоцикла разом з цим його металоломом, коротше.
Оце ми пхаємо так цю буржуйку.
Ну.
Нам їхати почти двадцять три кілометри.
Да. Давай, оце.
Це просто ужас.
Ну, це, це я не знаю, як сказати. Во. Ось я отут ззаді пхаю, Валік там рулює, дивиться на дорогу і держить бочку. І отак з Вікічем по цих во ямах, подивіться, на які вони тут.
Опа.
Колії тут на дорозі от тракторов. І оце так має мучитися. двадцять кілометрів. То капець. Стой, стой, буржуйка падай буде. Держи її. На.
Во, люди, наконец-то ми привезли цю єбану буржуйку, во! Стільки ми її везли, стільки ми її тянули, наконец-то вона в нашій землі.
Ну, вже стемніло, десять годин ночі.
А, короче, вона важить сто п'ятдесят кілограм, бля!
Давай, Вікіч, помаленьку.
Опа.
Залазь, піднімай. Ось то буржує, що в якійсь землянці буде. О! Красота! Давай отак. О! Опа!
Опа.
Сюди дрова запіхаєш, а це поддувалово. Зараз будемо вставляти нашу трубу в буржуйку. Що то воно буде? Тихо. Такі. Вставиш чи ні? Давай, Віки, давай. Все то труба. Якісь. Іди, <laughs> давай. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Ай, сука. Давай. Тікай, убирай пальці. Ну, давай. На, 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 на. Напихни сильній. Вперед. Отак, ще. Що не йде?
Да.
О, пошла.
О, все,
Сюда. А ну, ну, дойди, ну, ребятам зніму, покажу. Люди, подивіться, ну. Яке.
Якийсь танкер, я-моє.
Ось то буржуїще, йоханий бабай. О, коротше, зараз йдемо з Валіком куди?
По дрова!
Да, і будемо її топити і тестувати.
Голячок ми накидали, о, зараз втикнули лучину, будемо зараз підпалювати.
Ну, перевіряв, що то воно є. Давай на Вікіч. У. Так, підпалюємо і ждемо, поки воно розтопиться, і покажемо вам, що воно таке є, що з собою представляє оця буржуйка така. Люди, почуйте, на який звук тяги. Вікіч, п'ятихатку. Ось то тяга буде, йоханий бабай.
Подивися, подивись, тако через щель.
Але воно затягує. А ну-ка зараз на димоход засвічу. Вікіч, да воно там так видуває, що то капець. Диви, вже й тут цього Вікіч нагріває. Вікіч, вже тепло зверху. Вже тепло, блін. Вікіч, скільки дві минути, як воно розгорюється, і вже тепло.
О, <laughs> вже гаряче, не то що те.
Вікіч! Ще раз вітягну, оце то, Вікіч, оце то в землянці буде тепло. Оце то, да, йоханий бабай.
Тепер розтопилася наша буржуйка, закидаємо туди дрова.
Во. Да, щоб горіло по повній програмі. Закрий на двері. Откривай на поддувало. Зразу пошло, Вікі.
Пошло діло.
Ідеально.
Подивіться, на що ми з собою взяли. О, хлібчика, олієчку та солі.
О! Ну, давай, Вікіч.
Зараз ми беремо олієчку, два кусочки хліба, бігом тако намазуємо.
Ні, не намазуй, лий, лий, бо поплавиш, лий. Ні, Вікіч, лий по всьому, по всьому <laughs> розливай. По всьому тако, да, да. Во, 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 во.
Клади хліб. О, Вікіч! Давай, оце то да. Ну, ще чуть переверни, да. О, Вікіч. Чи, чи не смакота, а?
Смокотіще. А зараз нарізаємо картоплю. Але ножика забули, тому буде сокира.
Да, як завжди сокирою нарізаємо. О, подивіться, наш і добре різе, правда, Вікіч?
Треба вміти, я вже навчився.
Ну. О, подивіться на. Чотири бульбинки. Три он лежить і четверту во, вже порезали.
Лємо олійку.
Давай, ну. Во, пошло, пошло. Ближе до центру, Вікіч, то куди по всьому, по всьому. І вкидаємо картопельку. Та ти що, Вікіч, подиві, ну. Красота, зразу шквариться. Люди, ну де ви ще таке виділи? Це тільки в нас таке. Притягнули буржуйку вже і жарим бульбу.
Шикарно.
Ближе до центра, Вікіч, ближе. Ото там олії нема, зараз пристане. А запахло то як? Ммм, мабуть, ти добре пернув.
Не, запах жареної картопельки, що ти людям брешеш?
Давай, Вікіч, викладай, викладай. Воно сюди, на олійку поклади. Да-да-да-да-да. О. Вікіч, ну, ну та ти що? <laughs> Оце я понімаю. О.
Перевертаємо нашу картопельку.
О. Подивіться, ну. Файно подсмажилась. М, Вікіч, ну це то красота. Не, ну це я понімаю, у нас двіжок. По-простому, зато як класно.
Ще й на природі, а ти що?
Да. Вночі, в лісі, в нашій землянці, яка робиться потрошки. Нова буржуєчка, яку ми привезли і вже куховаримо тут.
Тепер сиплем солю.
Давай, ну, Вікіч, як по-нашому, отак сиплем соль. Во. Да-да-да. Давай, ну ще. По-обичному насип цю соль, да і все. Давай, о, отак видно, що сипляться. О. Ще чуть-чуточку присип. Во, во, все, є.
Нажарили вже картоплю.
І її знімаємо в нашій.
Беремо китайські палички і знімаємо картоплю.
Во. Да, китайськими палочками отак і знімаємо. Диви, диви. Хоп-хоп-хоп. О, все знімається, все чотенько. І останні кусочки давай. Забери, забери їх. Ну, ну, на коліно. О, ну, ще цей. Та ти що, Вікіч?
Шикардос.
Ммм, це то красота, люди, подивіться, ну.
Ну нарешті прийшла пора пробувати нашу жарену картопельку.
Давай, ну, що там по вкусу?
Беремо ще гріночку.
А ну, давай, ну, Віки, що там?
Ммм.
Смакота?
Просто бомбастик.
Пальчики оближеш.
Ммм, смакота, да?
М-м-м.
О, люди, подивіться, ну.
Просто на природі, в землянці.
Картопелька. Ну. Подовчуть. М, і смакота, да. Зараз я теж буду їсти, то вже слюнки течуть. Ну, і гріночки наші. Отака у нас красота.
Ми ж з Максимом повечеряли, буржуйку оцінили, о, десять з десяти.
десять з десяти.
А наостанок хочемо вам сказати, підпишіться, поставте лайк та ждіть нових крутезних відосів про землянку. Всім пока!